Лесь Курбас – це самий топовий драматург е, у місті Україна і взагалі в світі.
Знаєте, вулицю Петрашевського раніше перейменували на.
Да, його зараз перейменували на Леся Курбаса, вулиця Леся Курбаса бачив. Круто, що перейменували вулицю на ім'я українського драматурга і прославляють українську культуру.
Переименование улиц для меня это не знаю. Я не могу сказать, зачем это делается.
Це чудово, треба своїх героїв прославляти.
Петрашевского, а что здесь было плохого? Он очень много сделал для Украины и для страны. Он человек советский.
Це народ, це режисер український, видатний режисер.
Як ви ставитесь до того, що ним вулицю назвали замість Петрашевського?
Дуже позитивно, дуже позитивно. Це дуже круто. Хай всі знають, хто це такий.
Сьогоднішній день, незважаючи на те, що йде війна, саме на часі відбудовувати і відстоювати своїх героїв і свою історію. Тому що все, що було нав'язане нам радянською владою, не є нашою історією.
Видатний режисер український і сценарист. Він був розстріляний дуже молодим. І все українське відродження було або розстріляне, або е, ві- увійшло із життя дуже дуже рано. Не знаю вулицю Петрашевського, але я за Леся Курбаса.
Ну, правильно, раз, раз он знаменитый, раз он актер и укра... украинский же ж он. Так что правильно, ну, мы знаем, как Петрашевского. Мы все знаем, что улица Петрашевского, и все. Нас так много переименовали улиц, что, что уже и не, не знаю.
Я взагалі ставлюсь до цього добре, тому що повинні поширювати е, українських діячів, і я думаю, що все, все, всі вулиці повинні бути названі тими людьми, які прославили її.